Доброго дня, шановні громадяни. Я подивилася відео, де воєнком Т С К в казармі силоміць наносить тілесні ушкодження, погрожує вогнепальною зброєю нашому чоловіку, який не відмовляється служити, але в будь-якому разі в нього є питання щодо певного оснащення, щодо його безпеки, відповідно, має ряд інших питань. Я вам можу сказати, кожен громадянин, кожен наш чоловік цінен. Ми намагаємося зберегти життя кожного нашого чоловіка. І ми вважаємо, що воєнкоми отак себе поводити в принципі не мають права. Це є заборонено, це є заборонені методи. Я вважаю, що такі воєнкоми не повинні бути. Я вважаю, що наші чоловіки, як громадяни України, заслуговують законних дій відносно себе. Тому дотримуємося закону. Ми вважаємо, що наша країна є правовою країною. Наші чоловіки захищають нас, але це не привід їх бити, погрожувати вогнепальною зброєю. Безумовно, вони потім не захочуть йти служити, тому що таке нелюдське відношення. Наші чоловіки заслуговують, як і інші наші громадяни, заслуговують закон, тому що вони всі боліють за нашу країну. Ми всі хочемо найшвидшої перемоги, але в будь-якому разі я вважаю, що керівництво Збройних сил України повинно провести ретельну перевірку щодо даного факту, щодо застосування вогнепальної зброї відносно чоловіка і, відповідно, його побиття. Я вважаю, що такі дії є, в принципі, неприпустимими. Це є зрозуміло. Тому гарного всім дня, завжди з вами та на стражі закону Лариса Сергіївна Криворучко.